Маріуполь – місто, де море зустрічається з небом, а світло над Азовом завжди було особливим. Саме це світло надихало Архипа Івановича Куїнджі, митця, чиє ім'я стало символом українського пейзажу, краси і внутрішньої сили. Художній музей імені Куїнджі став важливою частиною культурної історії міста. Його історія розпочалася задовго до офіційного відкриття. Ще у 1930-х роках музейники мріяли створити художній відділ, а перша галерея з'явилася 1937 року з півсотні полотен. У 1960-х роках у Маріуполі відкрилася картинна галерея при краєзнавчому музеї. Саме тоді до міста почали надходити оригінали робіт Куїнджі зі Санкт-Петербурга та Третьяковської галереї, а також твори його сучасників. Поступово колекція зростала, і у 1972 році відкрили виставковий зал імені Куїнджі. Згодом саме тут відбулася перша республіканська виставка пейзажу «Меморіал Куїнджі». На початку 2000-х старовинний особняк на вулиці Георгіївській, зведений ще на початку ХХ століття, став новим домом для музею. Ця будівля, колись сімейна оселя маріупольських меценатів Гіацинтових, отримала друге життя після реставрації. І 29 жовтня 2010 року відбулося урочисте відкриття художнього музею імені Архипа Куїнджі. Того дня музей відвідали понад 2000 людей. На першому поверсі відкрилася експозиція, присвячена життю та творчості художника. На другому відбувалися виставки сучасних митців. У залах зберігалися три оригінальні роботи Куїнджі, а також полотна Айвазовського, Дубовського, Верещагіна, Яблонської, Марчука. Загалом колекція музею налічувала понад 2200 творів живопису, графіки, скульптури, декоративно-ужиткового мистецтва. Музей був живим простором. Тут проводили пленери, зустрічі, фестивалі і освітні програми. Це було місце, де мистецтво надихало й об'єднувало маріупольців і маріупольчанок. Та 2022 року все змінилося. Повномасштабне вторгнення Росії зруйнувало будівлю музею. Майже вся колекція втрачена. Оригінальні твори Куїнджі і інших художників були викрадені окупантами. Сьогодні музейники працюють над створенням каталогу втрат, щоб зберегти пам'ять про кожен експонат, кожну картину і кожну історію. Попри все, музей Куїнджі продовжує жити у виставках, що проходять у різних містах України, у меморіалах, у творчих проєктах, присвячених митцю. Бо пам'ять не можна зруйнувати бомбами. Збереження культурної спадщини – це не лише про картини чи будівлі, це про ідентичність, про те, ким ми є і ким залишаємось навіть у найтемніші часи. Маріуполь зруйнували, але його мистецтво живе, і поки звучить ім'я Куїнджі, триває історія світла, яке перемагає темряву.